Добрий день глядачам YouTube. Хочемо з дружиною привітати всіх з Новим роком і з пасічницьким сезоном, який вже скоро закінчиться і настане новий пасічницький сезон. Десь в кінці січня, на початку лютого, ну, може, там від погоди і трохи пізніше, в сім'ях почне з'являтися розплід, матки почнуть сіяти. І ми з дружиною рахуємо, що це початок нового пасічницького сезону. Що сьогодні 5 січня. Що бажано зробити десь в цей період? Подивитися, як у вас зимують сім'ї. Бо може бути по-різному. Ось ми подивимося декілька вуликів, як вони зимують у нас. Ось ось зимує Бакфаст. Деякі можна там зверху деяких бджолок побачити, а так вони всі сидять клуб знизу на рамках і тихенько собі сидять. Ось о карніка. Ці вулики ми дивилися з вами у відео, яке знімалося раніше. Ну, карніка сидить, її зовсім і не видно. Як. Утеплення, я рахую, що ще додати рано. Воно там холстик в декілька слоїв лежить і поки що його хватає. Дуже перегрівати, поки немає розпліду, я рахую, не треба. Десь треба буде додати утеплення під кінець місяця. Подивитися бджіл, якщо не часто туди лазити взимку, нічого страшного для бджіл не буває. Зимою, якщо бджоли живуть в дуплі, теж буває, що зламається під вагою снігу там гілка, чи дятел стукає, сяде на дерево, чи другі якісь причини. Якщо бджоли нормально зимують, вони дуже швидко заспокоються і будуть собі зимувати далі. Але ж бувають випадки, що пасічник відкрив вулика, подивився, а там, де була сильна сім'я, багато посипалось бджоли і залишилася жменька бджіл і матка. Ну, якщо у пасічника велика пасіка, то може він і не буде займатися порятунком цієї сім'ї.
Великого убитку йому не буде. Але ж є пасічники, в яких кожна сім'я на обліку. А тим більше, якщо в цій сім'ї ще може бути якась цінна матка. Ну, показати наочно ми з дружиною не можемо, бо в нас таких сімей немає. Але я покажу вам на пустому вулику, як це все можна попробувати виправити. Я не говорю, що це зовсім якийсь такий метод, що 100% у вас все вийде, але ж на моїй з дружиною практиці в кожному такому випадку ми одержували непоганий результат. І сім'я виживала і ще й робила на взятку. Що треба зробити? Ось ми подивимося на цьому пустому вулику. Ви, коли пасічник відкрив вулика і дивиться, що у нього там бджоли посипалися. Що треба зробити? Ви бачите, що тут тільки на одній рамці залишилися бджоли і подивилися, що там є матка. Ви поки його закриваєте. Утеплення положили, все, і йдете до других вуликів. Цей метод у вас працює тоді, коли у вас хоч, ну, дві сім'ї є такі, в яких можна взяти по рамці бджіл, і це великої шкоди цим сім'ям не спричинить. Ну, якщо у вас там, наприклад, по 6 рамок бджіл зимує, а ви заберете рамку, сім'я перезимує на 5 рамках і все буде добре. Що ми робимо далі? Ми беремо переносний ящик і туди ставимо з тих сімей дві рамки. В кожній з сімей беремо по рамці бджіл і ставимо цей переносний ящик. Рамки з бджолою беремо крайні, але щоб вони гарно були обсижені пчолою. Чого крайні? Тому що матка майже завжди знаходиться в центрі клубу. І якщо ви берете крайню рамку, то навряд чи на ній буде матка. І ви цю рамку візьмете без матки.
В одній сім'ї взяли рамку, пішли в другій сім'ї взяли рамку. Ніяких туди засобів для того, щоб їхній зрівняти запах, не треба. Ні всяких ароматизаторів, ні горілки, ні цибулі, нічого не треба. В цей період бджоли ведуть себе дуже мирно, і не було в мене такого випадку, щоб вони між собою гризлися або вбили щоб матку. Краще, ще краще, якщо ви візьмете не дві рамки, а чотири, тоді ця сім'я у вас весною догонить всі інші сім'ї і ще й на взятки буде робити не гірше, ніж другі. Далі, що ми робимо? Ми принесли ці рамки, що взяли в інших вуликах. Розкриваємо знову цей вулик. Всі рамки лишні ми з цього вулика забираємо. Залишається одна рамка, на якій сидять бджоли з маткою. Ми беремо бджоли, ті, що ми принесли, і ці рамки ставимо по дві сторони від тої рамки, на якій у нас залишилися бджоли. Ну, якщо в нас є чотири рамки з бджолами, то ми ставимо по дві рамки із кожного боку. Далі. Беремо теплі заставні, тут у мене пінопласт під мішковиною. І з обох боків обов'язково ставимо утеплення. Воно допоможе сім'ї лучше вижити. Утеплення просто ставить на ці жменю бджіл, що сталося, ніколи вона не виживе, навіть з любим утепленням вона не доживе і не розвинеться до весни, щоб весною ви її підсилили. Весною вже підсилити її не вийде. Тільки оце можна підсилити її так зараз. Поставили ви дві заставні доски. Теплі. Обов'язково ложите пару реєчок наверх. Для чого? Щоб бджоли могли вирівняти клуб. Щоб там, де більше бджіл, перейде туди, де менше, і сформується нормальний клуб. Далі. Ну, я ложу сітку і добре утеплення ложіть. Все у вас теплі заставні, тут у вас добре утеплено, бджіл досить, і ви закриваєте вулик.
Ну, чому може у вас залишитися жменя бджіл і матка? Ну, перше, те, що може бути погані корми. І бджоли їх погано споживають, або пронос у них, або вони зовсім не можуть їх споживати. Може нестача корму. Мало бути корму, і у них теж нестача корму, вони посипаться. Можуть посипатися, тому що було дуже багато кліща. Теж вони могли посипатися. Ну, якщо у вас і був поганий корм, то якщо ви брали з сім'ї, де добре вона зимує, значить, там корм нормальний. Ні, то можна наверх положити, якщо вже немає корму, не в тих, не в тих, то наверх положити або рамку з медом, або мед, або канді. Тоді теж буде нормально. Якщо ця сім'я, ви додавите туди 4 рамки бджіл, це майже гарантовано, що на взяток у вас буде нормальна сім'я. Раніше ми не один раз використовували цей метод, і результат був весь час добрий. Не було такого, щоб сім'я загинула. Ну, оце про що я хотів вам розказати. Ніяких тільки не ложіть туди ароматизаторів і ніяк не питайтеся вирівняти запах сім'ї. Тому що ви тільки бджіл, наоборот, вони хвилюватися почнуть. А так вони тихенько собі об'єднаються. Ніколи у мене не було того, щоб вони ворогували між собою в цей час. Ну, а там дивіться самі. Кожен думає своєю головою, дивиться. Я вам розказав, як це робили ми, а ви вже думаєте, як це можна зробити вам. Всього доброго вам, слава Україні!